Україна – єдина країна. Україна – це наша земля. Україна – це мужні військові. Україна – це волонтери. Україна – це наша батьківщина. Україна – це мама, тато і дитина. Україна – це єдність і сила. Україна – це ти і я, і рідна домівка, українська земля. Патріотичне українське свято. Його ми відзначаємо нині, щоб всім у світі нагадати, що в єдності наша міць і в єдності наша сила. Ми хочемо сказати усім, Україна у нас соборна і єдина. Українці, будьте дружні і єдині заради перемоги і миру. шістнадцятого лютого Україна відзначає державне свято День єднання. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Олександрович Зеленський звернувся до українського народу щодо впровадження цього свята Дня єднання. Мета цього свята – показати світу, що український народ дружній і єдиний на тлі військової загрози, бо саме в єдності сила і перемога України. У цей день підіймають державний прапор України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах України. Лунає державний гімн, а також одягають символічно синьо-жовті стрічки як символ єдності українського народу. Малята, ми з вами українці, народилися в Україні. А що ж нас об'єднує? Нас всіх єднає вишиванка. Тож вишиванки одягайте і День єднання відзначайте, бо вишиванка – це Україна, це міцний, генетичний, прадавній код нашої української нації. А ще нас єднає мова. Мова наша українська. Мова наша українська, солов'їна, материнська. Рідною українською розмовляйте і День єднання відзначайте.
А ще нас єднають символи державні – це герб, прапор і гімн, пісня наша славна. Прапор – це блакитне небо і лани пшениці. Герб – то воля, тризуб довговічний. Наш гімн – пісня лине, ще не вмерла Україна. І, звичайно, нас єднає пісня українська, колискова, материнська. В Україні є символи народні, Україну вони єднають і нашу Україну-батьківщину від усіх держав відрізняють. Нас єднають кетяги калини, що рясніють біля української хатини. Верба біля ставу віти схилила, це дерево – символ нашої України. Нас єднає вірний птах лелека, що завжди додому летить здалека, бо тут його домівка, його батьківщина. Нас єднає прадавнє коріння, сила козацька, мужність їх і відвага. Вишитий рушник – це український символ. Матері його дарують своїм дітям на щастя, на добробут і на щасливу долю. А зараз на часі нас єднає мрія одна, щоб скоріше закінчилась ця люта війна, щоб захисники повернулися з війни, низький уклін їм до землі. Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна волелюбна, сильна, гідна.
Україна мила, у ній наша сила, будемо зростати, міцними ставати. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні. В нашій Україні дружні і єдині, діти підростають і про мир співають. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні.
Україна мила, у ній наша сила, будемо зростати, міцними ставати. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні. В нашій Україні дружні і єдині, діти підростають і про мир співають. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні. Україна мила, у ній наша сила, будемо зростати, міцними ставати. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні. В нашій Україні дружні і єдині, діти підростають і про мир співають. Україна в нас одна, захистить нас всіх вона. Українці дружні і герої мужні.
Сьогодні об'єдналися усі діти, бо в мирі вони прагнуть жити, щоб не лунали повітряні тривоги, а Україна співала перемогу.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, Україну, Україну.
Єднаймося, українці, міцно, на роки, бо саме в єдності сила українського народу.
Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть.